Вічна любов. Лист до РИМЛЯН, розділ 8, вірші 31, 34. Що ж, скажем на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же хто сина свого не пожалів, але видав Його за всіх нас. Як же не дав би Він нам із ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує? Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є Той, що вмер, надто й Воскрес? Він праворуч Бога. І Він і заступається за нас. Якщо Бог ще до створення світу вирішив укрити нас своєю праведністю в Ісусі Христі, то ніхто не зможе змінити це рішення, віруючи в Божу праведність, а не в доктрину виправдання, ті, котрі стали цілком безгрішними. Є правдивими дітьми Божими. Тому то не всі релігійні люди праві. В наш час небагато людей переслідують за їх віру в Ісуса, проте переслідують усіх тих, котрі вірують в істинну Божу праведність. Проте люди, що стали дітьми Божими в Його праведність ніколи не можуть бути відділені від Бога. Якщо Бог дав нам Євангеліє своєї праведності, то хто може бути проти нас? Бог подарував нам усе. Той же Хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. як же не дав би він нам із ним і всього. Лист до римлян, розділ 8, вірш 32. Для наповнених Божою праведністю повірі в його Сина, Бог дав усе. Як дарунок, Царство Боже, право стати дітьми Божими, милість розуміння Його Слова, благословення, можливістю працювати на благо Його праведності та благословення вічного життя. Бог дав нам свого Сина для того, щоб зробити нас. Своїми дітьми. Можливо, Він чогось нам не дав. Тим, котрі одержали правдиву віру через його праведність, Бог дав усі благословення неба і землі, віруючи та служителі Божі вічно дякують та вихваляють Господа за Його праведність. Хто оскаржувати буде? Божих вибранців? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує? Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога. І Він і заступається за нас. Лист до Римлян, розділ 8, вірші 33, 34. Ніхто не може оскаржувати людей, обраних Богом Його праведністю в Христі Ісусі, тому що Ісус праведністю Божою Зробив їх вільними від гріха. Люди, які вірять у Божу праведність через Ісуса Христа, не мають гріха у серці. Це тому, що Бог, а не хто інший, зробив безгрішними усіх віруючих у Його праведність. Син Божий, Ісус Христос прийшов на землю в людській плоті, прийняв хрещення від Івана Хрестителя, узяв на себе всі гріхи світу, умер на Христі та воскрес із мертвих через три дні і став Господом для тих, котрі вірують. Ось чому ми не можемо сказати, що ті, котрі стали праведниками по вірі в Божу праведність, є грішниками й лиходіями. Навіть сьогодні Бог визнає тих, котрі вірують в його праведність, як свідчення всього цього, Святий Дух живе в їх серцях. Ось чому ніхто не може дискредитувати Божу праведність чи тих, чиї гріхи прощені через віру в Божу праведність. Божа праведність відкрилася через хрещення Ісуса Христа, пролиття Його крові на христі, смерть і Воскресіння після виконання. Всієї Божої правди Ісус Христос сидить праворуч, Бога як наш Спаситель і заступник.